Доброго всім ранку. Сьогодні хочу показати, як вже розпустилася трояндочка Scarlett Mayan Decor. Вона ще не повністю відкрила всі свої бутони, але потихеньку вона вже починає набирати масу. Це настільки громіздка троянда, але дуже-дуже красива. Вона дуже довго тримає свій цвіт. І коли вже більшість троянд відцвіли, перша хвиля закінчилася, ця троянда тільки починає відкривати свої бутони. Вона є трояндою пізнього терміну квітування. Вона росте в мене, можна сказати, при самому порозі, ось там поріг, парадна зона. І коли всі решта троянд у парадній зоні вже відцвіли, ця троянда прикрашає цю зону. Трояндочку я щороку нещадно, можна сказати, ріжу, тому що якщо дати їй волю, не обрізати, вона би заполонила тут повністю весь простір. Троянда дуже сильно росла. Знімаю проти сонечка, тому не дуже бачу, що я там вам показую, але сподіваюся, видно. З протилежного боку теж червона троянда Cherry Girl, теж троянда пізнього терміну квітування. Вона починає квітувати, коли інші троянди вже відцвітають. Росте теж в парадній зоні. Тому парадна зона в мене завжди з квітами. Теж сильно рослий шраб, висотою близько 1,40 м, 1,30 м. Окремі китиці 1,40 м, 1,50 м, інші можуть бути нижчі. Квітне виключно китицями, дуже довго тримає свої квіти, має приємний аромат. І нічого не бачу проти сонця, що я вам там показую. Потім буду переглядати.
Ось тут зацвітає ще одна новинка. Це минулорічна посадка, трояндочка Пінк блоссом. Пінк блоссом. Вона має таку кулясту форму, бутончик. Дуже довготривка троянда, не боїться сонечка, не дуже любить дощик, але в принципі на нього особливо не реагує. Висотою зараз найвища китиця в неї приблизно сантиметрів 80, а нижній ярус на висоті сантиметрів 30. Оскільки трояндочка ще молоденька, то я її підв'язую, бо вона не дуже тримає свої пагони, але ось цей верхній пагон вже досить стійкий, його можна було б і не підв'язувати. Тому сподіваюсь згодом, що вона дуже добре триматиме сама себе. Ось тут квітне у всій красі Джинджер Салібаб, плетиста трояндочка. Я вже її показувала, але покажу ще раз, бо таку красу неможливо не показати. Квітує вона зверху донизу, має дуже гнучкі пагони, їх легко вкладати на арку чи от на перголу. Легко вкладати на зиму, якщо потрібно вкрити. Хто вкриває, то це не важко зробити. Має приємний аромат. Квіточки, зовнішні пелюстки мають білі, а всередині такий медовий, рожево-медовий серпанок. Ось тут квіточки вже квітують близько 2 тижнів, то вони практично білі. Але не зовсім. Тобто вони не чисто білі, все одно видно той абрикосовий серпанок всередині. Зараз в кадрі ви бачите ще одну мою новинку. Це посадка весна цього року від Мельсансаду, це трояндочка Шарль де Нерво. Ось це його бутончики, такі помповидні. Це він в напіврозквітлому стані. Дуже гарна гра кольору. Там і персик, там і рожевий, і абрикос. Намішано барв дуже-дуже різних і дуже красивих.
Ось це його бутончики, а ось тут квіточка вже, якій 3 дні. Ось це вона в повному розкритому стані, трошки видно там тичинки, але загалом вона тримається ось такими кульками. Трояндочка молоденька, вона була висаджена в квітні цього року. Висотою вона поки що невелика, сантиметрів 35. Але, як заявлено, що це шраб, і він має бути досить високим і розлогим, тому планую ставити тут їй опори, триноги такі з композитної арматури, бо росте ця трояндочка в мене в кашпо. Чому в кашпо? Ця троянда не любить дощу. Якщо на неї попадатиме дощ, вона буде просто окуклюватися, і її краси ви не побачите. А тут під дашком від будинку на неї дощ не попадає. Але зате треба поливати регулярно. Ось так вже квітує теж моя весняна посадка троянда Алі Дорате. Просто квіткова троянда. Дуже пишно вона взялася квітувати вже з першого року посадки. Фактично ця трояндочка тільки-тільки посаджена, буквально 2 місяці тому, і вже набрала величезні китиці. Теж, мабуть, доведеться їй ставити опору, бо ця троянда росте великим гарним кущем. Просто квіткова, але оскільки вона дуже-дуже рясна, це все виглядає дуже так органічно, красиво і дуже мило. Тут квітують петунії, а йду я до клематиса Тайга. Весняна посадка, тільки-тільки він висаджений і вже взявся квітувати. Випустив мені 4 бутончики. Дрібненький, дуже дрібненький, бо це, ну, все ж таки перша річка, весняна посадка. Побачимо з часом, який він буде. Ну і мінус в тому, звичайно, що він росте в кашпо разом з трояндою. І я боюся, щоб їм там не було тісно. Хоча кашпо 100-літрове, це досить багато, як і для троянди, і для клематиса. Можливо, їм вдасться якось поділити територію. Продовжує квітування Олександра Девід Ніл. Верніше, вона вже його закінчує, бо вже пелюсточки починають псуватися. Хоча вона не реагує на спеку, не реагує на дощ, але все ж таки вона не вічна, тому поступово починає відцвітати.
Ось тут вже трошки більше відкрилась трояндочка Шато де Барбаролес. Я вже так чекаю її квітування, що кожен день спостерігаю за нею. А ось тут вже зацвіла троянда Одіссея. Японка Одіссея. Дуже глибокий бурячковий колір, червоно-бурячковий. Камера його трошки висвітляє. Має приємний аромат. Коли більше відкриється, я покажу в повному відкритті. Тут продовжує квітування Country Girl. Вже потрошку теж починає відцвітати. Дуже довго квітує вона, практично місяць. І вже скоро треба буде її обрізати, щоб вона випустила пагони на другу хвилю. <clears throat> Ось тут відкрила свою наступну квіточку Alvin Rose. Ну, принаймні з такою назвою я її купувала. Не впевнена в сортності, але поки що називаю її так, як купила, Alvin Rose. The Alvin Rose. Досить довго тривало тримала свою квітку, як для троянди Девіда Остіна, близько тижня. Я вже зняла цю квітку, попередньо обрізала. Ну, от зараз сьогодні буде сильна спека. Ну, як для нашого регіону це сильно, 33 градуси. Бо в нас все ж таки регіон з підвищеною вологістю. Тому квіти просто варяться при такій температурі. Побачимо, як вона витримає сьогоднішній день. Телефон не хоче ловити фокус, засвітлює. Ще вирішила показати вам свою улюбленицю. Це Pink Abundance. Вона теж вже починає потихеньку відцвітати, але не дивлячись на це, що вона відцвітає, вона також і нові бутони випускає і розпускає їх. Вже потрошку-потрошку вона починає відцвітати. Але зараз я її обріжу через якийсь час, і вона випустить нові квіти. Ця троянда практично ціле літо стоїть з квітами. Тут вже більше розквітнув Baby Floor трояндочка. Baby Floor.
Сьогодні в мене дуже багато роботи по обрізці троянд і ягоди потрібно зібрати, тому багато часу не можу приділити сьогодні вам. Але хоча б трошки троянд сьогодні я вам показала. Усім бажаю гарного, мирного та щасливого дня. До зустрічі!